Виконуємо номер 2 із завдань для перевірки знань до параграфів з 25 по 30 підручника Алгебра 7 та номер 2 із завдань для перевірки знань до параграфів з 52 по 57 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Чи є розв'язком рівняння 2х додати y дорівнює 7 пара чисел? Варіант перший 3 і мінус 5, друге 4 і мінус 1. Приступаємо до виконання. Якщо пара чисел є розв'язком рівняння, то координати точок мають задовольняти нашу формулу. Підставимо замість х3, замість y мінус 5. Якщо отримаємо правильну числову рівність, то пара чисел є розв'язком рівняння. 2 множимо на 3, додаємо мінус 5 і має вийти 7. 2 на 3 це буде 6, додати мінус 5. 6 додати мінус 5 буде 1. 1 не дорівнює 7. Тому робимо висновок, пара чисел не є розв'язком рівняння. Пара чисел не є розв'язком рівняння. Підставляємо другу пару. 2 множимо на 4, додаємо мінус 1 і має вийти 7. 2 множимо на 4 це буде 8. 8 додати мінус 1 – 7. Як бачимо, ліва частина дорівнює правій, тому пара чисел є розв'язком рівняння. Номер 2 із завдань для перевірки знань до параграфів з 25 по 30 підручника Алгебра 7 та номер 2 із завдань для перевірки знань до параграфів з 52 по 57 підручника Математика 7 виконано.